А ви ще пам'ятаєте про нашу рубрику АНІТОК? Це там, де я говорю на різні аніме та манга теми. Так от, сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, а головне практичну. Як розрізнити піратську мангу від ліцензійної? Тож вмощуйтесь позручніше, беріть вашу їжу і давайте розбиратись. Почати варто з того, що ви не застраховані від купівлі контрафактного товару. Маленькі інстамагазинчики, середньої руки аніме-шопи з фізичними крамницями у вас на районі, навіть гіганти по типу Розетки, Алло чи Епіцентру. Усі вони продають піратку. Одні посилаються на те, що є попит, інші на те, що взагалі не знали. Треті вибріхуються, що продають останню партію. Ага, вже років п'ять продати не можуть з регулярними завозами. Мабуть, єдині місця, де ви плюс-мінус застраховані від піратки, це великі профільні книгарні по типу Якабу, Книгарні Є, Книголенду та інших. Вони добре розбираються в тому, що продають, і мати справи з піратами не хочуть в жодному разі. І, звісно, магазини самих видавців, тож там можете брати без сумнівів. Взагалі, найпростіший спосіб переконатись, чи перед вами піратка, це звіритись з ось цією таблицею. Вона активно ведеться і завжди актуальна. Звісно, немає гарантії, що колись у майбутньому її не перестануть вести, але станом на зараз це ідеальний спосіб. Нема в таблиці – піратка. Посилання, звісно, в описі. Допустимо, у вас нема таблиці під рукою. Що тоді? Технічна сторінка. Відкрийте останню сторінку манги і пошукайте там наступну інформацію. Копірайти, імена перекладачів, верстальників, видавця. Наприклад, так звані клінери і тайпери – це виключно піратська термінологія. У офіційних видавців ця посада називається верстальник, іноді дизайнер. Тому якщо бачите клінотайперів, то це точно піратка. Зверніть увагу на назву друкарні та розмір тиражу. Першу вказують завжди, друге доволі часто. Однак пірати цього не роблять, бо друкарня, яка це видруковує, взагалі підсудна. Також зверніть увагу на ім'я перекладача та редактора. По-перше, в піратках зазвичай їх не вказують. А якщо вказують, то це нік. В офіційних виданнях це ім'я та прізвище. По-друге, гляньте, чи вказано, з якої мови зроблено переклад. Пірати здебільшого перекладають з англійської та російської і цього не вказують. Ліцензійні перекладачі, за рідкими винятками, роблять переклад з японської і пишуть про це. До речі, чи варто казати, що переклад з першоджерела буде в рази якісніше, ніж переклад з перекладу з перекладу? Ну, про ефект зіпсутого телефону, думаю, пояснювати не варто. Отже, якщо більшість цієї інформації на місці, а не просто логотип і посилання на інсту, то з дев'яносто п'ятивідсотковою ймовірністю це ліцензія. І якщо вже говоримо про соцмережі, то майже всі офіційні видавці там активні і публічно, та й приватно відпишуть вам на ваше питання. На що ще звернути увагу? Якість. І хоча це питання спірне, але якщо ви бачите поганий друк, десь поплило чорнило, глічі, баги, вотермарки і таке інше, то перед вами піратка. Офіційні видання іноді теж мають якісь проблеми, але зазвичай це помилка, яку виправляють вже у наступному тиражі, та й вона не буде критичною для читання. В той час як пірати можуть запороти весь тираж, а потім надрукувати ще один повністю такий самий всратий тираж. Іноді вони навіть особливо не паряться щодо обкладинок. Не можемо перемалювати, щоб кожна буква була в окремому квадратику? Та пофігу, і так схавають.
Також більшість друкованих піратів – малоорки. Вони роками раніше друкували все російською і поняття зеленого не мають, що російська транскрипція японської мови ущербна, як і все, що роблять росіяни. Тому в них буде зустрічатись полівановка. Фудзімото, а не Фуджімото, Сінічі, а не Шінічі і так далі. До речі, а хочете окреме відео на цю тему з коментарями професійних перекладачів манги? Якщо так, то пишіть в коментарях. Однак, правило з полівановкою працює не завжди, бо часто друковані пірати крадуть переклад у ентузіастів, які викладають свої переклади в онлайні, ну тобто в інших піратів. Другі вже навіть залишають вотермарки у файлах. Але це не зупиняє піратів, бо їх не цікавить якість, їх цікавить пошвидше виманити ваші гроші. До слова про гроші. Друковані пірати, крім всього іншого, ще й обнаглівші мудні, тому вони часто деруть ціну за свою лайноякість від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень за м'яку оправу. В той час як ліцензійні видавці намагаються триматись на рівні сто вісімдесят — двісті двадцять гривень за м'яку і до трьохсот п'ятдесяти за тверду. Тут варто додати, що собівартість такого піратського тому це десь шістдесят гривень максимум, адже ні витрат на переклад, ні на податки, ні на щось інше, окрім друку, вони не несуть. Зазвичай пірати роблять дуже дешеві і неякісні видання, тому якщо перед вами тверда оправа чи видання з суперобкладинкою, то високий шанс, що це ліцензія. Також офіційні видавці доволі часто запаковують видання у плівку, а пірати далеко не завжди, але іноді таки запаковують, тож з цим обережно. Далі варто глянути на ай ес бі ен. Це такий хитромудрий номер, наявність якого позначає, що це видання легальне. На жаль, велика частина піратів просто копіпастить рандомний ай ес бі ен, тому це також не гарантія. І звісно, завжди варто включати логіку та здоровий глузд. Якщо так зване видавництво називається Йохохо Принт, то не так вже й складно запідозрити, що щось тут не так. Ось короткий список злочинців, які нищать індустрію. Уникайте їх за будь-яких обставин. Не купуйте того, що вони друкують. Tentacle House, Rice Manga, Yohoho Print, Biz Print, Avocado Print, Ranobe Life, Manga Life. Їх, звісно, більше, але я перечислив основні. А ось список усіх легальних видавців станом на сьогодні. Наша ідея, Ланцута, Мальопус, Мольфар, Видавництво Видавництво, Сафран, Вовкулака, Фаєркло, Бімба, Мімір Медіа, Ранок, Лолкекс, Варвар Паблішинг. І колись давно Перо та Зелений Пес, але це раритети. Також, якщо маєте сумніви, то тегайте нас в соцмережах і запитуйте. З радістю відповім і допоможу розрізнити. Можете долучитись до нашого телеграм-чатику, там є я та купа інших людей, які в темі і зможуть допомогти порадою. І тут я вже не раз стикався з питанням, а що взагалі не так з друкованими піратами? Чому це зло? Ми вже якось пояснювали це в деталях, але з того часу на каналі з'явилось багато нових підписників, тож давайте швиденько повторимо. З точки зору закону, це злочин. Правовласники і автор не отримують ні копійки з цього тиражу, вони не давали згоди на друк, це проста крадіжка. Пірати не купують ліцензії, а в більшості випадків це роки складних перемовин з японцями і далеко не найдешевші права на видання. До речі, а ви знали, що часто ці права уже продані в Оркостан, і нашим видавцям приходиться всіма правдами і неправдами переконувати японців не продовжувати ліцензію оркам.
а натомість продати її нам. За одну цю роботу видавцям треба пам'ятники за життя ставити. Це колосальна праця по нанесенню нас на культурну мапу світу. Пірати не оплачують роботу перекладача, редактора, коректора, верстальника та інших людей, які залучені при створенні ліцензій. Це банально купа робочих місць, податки, відрахування на армію та інше. Завдяки ним частина економіки справно працює. А ще пірати не виплачують роялті з продаж. Так-так, коли ви кожен раз тут купуєте ліцензійну мангу, то частина грошей їде в Японію і йде в тому числі конкретно автору. Таким чином ви з України буквально власною копієчкою підтримуєте улюбленого мангаку. Про якість і ціну я вже розповідав, тож повторюватись нема сенсу. Додам лише, що загалом наявність піратки частково зменшує ймовірність, що ліцензія побачить світ. Ну бо навіщо вкладатись в те, що вже видали, а люди купили? Звісно, чогось великого і популярного це стосується меншою мірою, бо я певен, що тираж Берсерка у нас розметуть, незалежно від кількості піратки. Але якщо мова про якісь менші і давніші твори, то видавець добре подумає, чи потрібно воно йому і чи тираж себе окупить. Друзі, тут би хотів зробити заклик саме до вас. Оці всі пірати, що друкують мангу та магазини, що продають її, вони це роблять з одної простої причини, бо на це є попит від вас. Якщо ви перестанете купувати цей сурогатний продукт низької якості, перекладений з помилками з англійської, а часто і з російської, тоді це перестануть друкувати. Я розумію, що вам хочеться мати на поличці томик Берсерка, але навіщо вам цей лайняний примірник, який соромно комусь показати? Купіть собі англомовне видання, чи польське, якщо вже так не терпиться. Або ще краще, дочекайтесь таки українського. П'ять років тому у нас з манги була Киця Чі. Зараз ми маємо Сталевого алхіміка, сагу про Вінланд, Блам, монолог травниці і купу інших топових тайтлів. Певен, що ще за п'ять років ми побачимо і Берсерка, і бензопилку, і все що завгодно. Ринок розвивається шаленими темпами. Потерпіть ще трішки, і все буде. Натомість, якщо ви терпіти не будете, то отримаєте погану якість і допоможете розвиватись злодіям, які не цінять вас як клієнта і просто впарюють вам задорого низькоякісний продукт. Майте трішки поваги до себе, не ведіться на таке. Дуже прошу пошарити це відео у ваших соцмережах, закинути у ваш улюблений чатик анімешників і максимально поширити інформацію. З власного досвіду спілкування з людьми, що купили піратку, знаю, що в дев'яносто відсотків випадків вони навіть не підозрювали, що щось роблять не те, і купують контрафакт. Тож чим більше людей побачить це відео, тим більший у нас шанс щось змінити. І невеличке оголошення по формату відео на каналі. Тепер анітоки будуть виходити раз на два тижні. Тож один тиждень у вас будуть новиняшки з усіма свіжими новинами про аніме та мангу, а другий аніток з розмовою про якусь тему, явище чи цікавинку. Звісно, десь поміж цим будуть домішуватись топи і огляди манги. Тож щопонеділка у вас буде свіжий та різноманітний аніме-контент. Дякую, що додивилися аж сюди, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та, якщо ваша ласка, підтримуйте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці чудові люди. Нагадаю, що вихід усіх відео можливий тільки завдяки вашим донатам. Цілую в носика, няв-няв. Пані Нікс стежить за тим, щоб пані Тоф завжди була чистенькою і помитою.